Вітаю всіх на нашому каналі, на каналі Село-ти моя доля. Бажаю мирного, доброго дня, успішної праці, доброго здоров'я. Сьогодні нарешті дочекалися сонця, сонячного дня. Але вітер такий поривчастий, бо складається враження, що до нас перемістилися дощі з усієї України. Кожен день йде дощ, і ні тобі перепочинку, і ні роботи ніякої. Маю на увазі роботи на городі і в квітнику. Бо ж так і не посадила цибулю і часник. Чекаю, щоб трохи розпогодилось, щоб підготувати грядку. Хоч і пізня пора, і морози вже були, а лише деякі троянди ось так цвітуть. А я сьогодні хочу поговорити про сорти часнику, які маю садити, і спитатися у вас, які ви сорти часнику садите. Котрогось дня чоловік вийшов на город і хотів виорати, але ось така брила лежить. І він не доорав, тільки частину виорав. О, думаю, що трохи підсохне, то буде продовжувати оранку. Не знаю, коли це буде, бо бачу, що на завтра знову дощ. Ось така цибулька посаджена в теплій грядці підросла, вже можна і в суп брати, чи в якийсь салат. І навіть кріп, хоч і була кілька ночей мінусова температура, але все ж таки живий і здоровий, тут не померз, але тільки дуже маленький. А часник в нашій кулінарії, взагалі в харчовому використанні, як ви всі знаєте, дуже популярний овоч. І без нього, як кажуть, ні туди, ні сюди, використовуємо його і в свіжому вигляді, і для консервації, і в різноманітних салатах. Звичайно ж, всі знають, що часник є озимий і ярий. Озимий садимо восени, а яровий садимо навесні. І сьогодні трохи розкажу з власного досвіду про кращі сорти часнику, які приємно вирощувати, тому що вони мають гарні великі головки, і на смак також смачні, середньогострі, і також гарно дають лежкість.
Хоч деякі, наприклад, Любаша в мене зберігаються тільки десь трохи за Новий рік, а інші трохи довше зберігаються. Але про все по порядку. І от про сорт часнику сорту Любаша. Ось такі головки можна порівняти з моєю мужицькою долонею, досить таки немалі, і це цього року не дуже ще такі великі екземпляри, бувають і більші екземпляри. В залежності від е, підкормки, ну, взагалі багато чинників впливають на, на те, щоб більша, більшою була головка. Але нам її не дуже так потрібно мати дуже велику. Ось така, і це і так вже занадто велика. Отож, сорт Любаша має вегетаційний період сто десять — сто днів. Збираємо ми його десь всередині липня. Він має відмінні смакові якості, головки по триста — триста п'ятдесят грамів бувають, в них в цих головках до вісьми зубців. І він має напівгострий смак, сильний аромат і стійкий цей сорт до посухи, морозів, невибагливий в догляді, добре зберігається, має високий вміст фітонцидів, що також дуже важливо. Тобто використовуємо для профілактики різноманітних хвороб. Дуже популярний в Україні також сорт часнику, такий як харківський фіолетовий. В мене в ньому набагато менша головка, ніж сорту Любаші, але це не означає, що таким завбільшки він має бути всіх. Може бути при кращому догляді і значно більшого розміру. Він, харківський фіолетовий, має біле лушпиння із фіолетовими такими полосами. Він також стійкий до морозів, до грибкових, до морозів, стійкий до грибкових хвороб, дозріває раніше трохи, ніж інші сорти, має хорошу лежкість і придатний для свіжого споживання, для кулінарії, для консервації. Ось такий сорт харківський фіолетовий. Як ви, звичайно, чуєте, всі ці часники названі української селекції.
Дуже популярним є також сорт такого часнику, як український білий, але по-народному його ще називають гуляйпільський. І родом він із Запорізької області. Ось такі також великі дорідні головки має. І що характерно, що цей часник без стрілки. А попередні, я напевно не сказала, що вони обидва сорти часнику, який стрілкується, цей без стрілки. І його можна садити як і восени на зиму, так і навесні. Але коли його посадити на зиму, він дає більший врожай, ніж тоді, коли посадити весною. І ось так він також високоврожайний, цей український білий часник, добре зберігається. І зберігається він, на відміну від попередніх часників, десять-одинадцять місяців. Хоч я, наприклад, тепер спробувала в цьому році часник, який псується, перерізала дрібненькими тоненькими пластинками, висушила, перемолола і мала до недавнього часу прекрасний сухий часник. За безплатно, можна сказати, з відходів, бо якби він ще трохи полежав, то був би і зовсім би висох, і я б його викинула. Також популярний серед інших сортів часників і сорт Софіївський, який я вперше садила в минулому році. Не скажу, що дуже великий в мене був врожай його, але ж все ж таки, все ж таки я його садила, цього року знову буду садити. Цей сорт виведений знову ж таки в Україні, в Умані, і він стійкий до морозів. Написано, що він витримує мороз до мінус тридцяти п'яти градусів, має гарну лежкість, також стійкий до шкідників і хвороб, і до спеки, витримує спеку плюс сорок п'ять градусів. І також використовується цей сорт часнику для свіжого спостер... для свіжого використання, для консервування, переробки, ну і, звичайно, в різноманітних стравах. Крім названих чотирьох сортів, існують і інші сорти часнику, але ці, які я назвала, вважаються найкращими, найврожайнішими на території України. Останні роки я також садила сорти часнику французької селекції. Це Гермідор і Месідор. Одні кажуть Месідор, другі Месідром.
Е, ну, приблизно така назва. Але, правду сказати, вони врожаєм мене не порадили, не порадували. І я цього року, я садила протягом двох років на зиму, і вони не порадували. І потім я прочитала відгуки тих, хто вирощував такі сорти часнику. Е, також пишуть українці, що не, незадоволені були врожайністю цих сортів часнику. Отож я відмовляюся від, від французів і буду садити лише українські сорти часнику. Пишіть, які ви сорти часнику садите. Ще, правда, забула сказати, що ще на зиму я саджу трохи часнику ярового безіменного, який передався мені у спадок ще від мами, можливо, мама навіть і від баби. Він трохи менших розмірів, меншу, меншу має головку, менших розмірів зубки, але дуже ароматний, дуже мені подобається в усіх стравах, тому я частину його саджу під зиму, а частину саджу весною. Ну, а для того, щоб мати гарний врожай часнику, то, звичайно ж, знаєте, разом трохи спинюся на, на агротехніці вирощування. Ну, ще я поки що часнику не посадила, бо я вам показувала, що город ще не підготовлений, не доораний, не розроблений, не знаю, коли це буде. Але знову ж таки, трохи повертаючись в історію, скажу, що одного року було таке, що я з осені не посадила часник, дощі, я ще на роботі тоді була, не мала часу, а потім аж десь після Різдва випали теплі дні, тільки було болото, і я посадила часник на страх і риск після Різдва. І що ви думаєте? І мала гарний врожай озимого часнику. Отож, навіть якщо пізніше посадити, десь становиться сухіша погода, та й будемо садити. Ну і трохи про агротехніку, як я вже почала говорити. Обов'язково треба дотримуватись сівозміни. І попередники кращі для того, щоб посадити часник, це бобові, капуста, огірки. Посадковий матеріал повинен бути якісний. Ґрунт бажано підготовити завчасно, за пару тижнів навіть. І часник не любить поливу тоді, коли вже він дозріває, а це десь за місяць до, до дозрівання. Потрібно припинити поливи, і навіть якщо йдуть дощі, то бажано його прикрити, щоб він не замов, не замок, щоб не відбувалося загнивання головок і також, щоб не розвивалися грибкові хвороби.
Ось така моя сьогоднішня розповідь, що стосується сортів часнику. Звичайно, теребити часник потрібно в той самий день, коли садимо. Попередньо не потрібно теребити, бо зубці наперед натереблені гірше потім приймаються, гірше ростуть. Так що теребити буду безпосередньо перед посадкою. А поки що прошу в Бога погоди, ну, в першу чергу не лише погоди, а прошу в Бога миру на нашу грішну землю і погоди для того, щоб посадити часник та цибулю, щоб збутися ще цих таких етапів посадки осінніх. Ну, можливо, навіть і ще щось буду садити, але це вже так не суттєве. А часник і цибуля – це такі важливі етапи осінньої роботи. Всім, хто був зі мною, дякую за увагу. Бажаю доброго, мирного дня, успішної праці при доброму здоров'ї. Також зараз злізу з горища і буду пересаджувати деякі свої рослини, які ще потрібно пересадити. І, можливо, якщо не буде ще до вечора дощу, можливо, ще трохи навіть буде прибирання деяку, деяких смітників на, на клумбах. Бо знаєте, що вже те, що було гарним, відцвіло і перетворилося в смітники. А з вами був канал «Село-ти моя доля». І, як завжди, кажу, до зустрічі. Звати мене Ніна. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами, підтримуйте український Ютуб.